Вітаю! Відтепер і щосуботи упродовж 15 хвилин ми будемо говорити ProВійсько. Останні новини з життя української армії в тилу і на передовій. Герої реформи, новини з фронту – все це у нашому новому спільному з П'ятим каналом проєкті. І сьогодні я, Яна Холодна, пропоную вам дізнатися, чим же жило наше військо крайній тиждень.
Фронт. Останні новини з передової. Реформа в дії. До кінця року 20% військових частин перейдуть на нову систему харчування. Рейд на тисячі кілометрів. Масштабні навчання українських десантників.
Ситуація на фронті цього тижня була відносно спокійною. Причини для паніки немає, кажуть у штабі АТО. Вже традиційно найгарячішими точками залишаються Авдіївка та підступи до Маріуполя. Утім, українська армія упевнено тримає оборону та готова дати у будь-яку мить адекватну відповідь ворогові. Більше інформації з життя Східного фронту далі у сюжеті.
Оперативна обстановка вздовж лінії розмежування на Донбасі цього тижня суттєво не змінилася. Російсько-терористичні війська понад 300 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО, здебільшого зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів та озброєння БМП.
На окремих ділянках фронту вони час від часу так само можуть застосувати і більш важке озброєння, тобто мова ведеться про міномети калібру 120 мм, артилерійські системи калібрів 122 і 152 мм.
Також окупанти дедалі частіше виводять на вогневі позиції танки.
Найгарячішими точками на лінії фронту зараз залишаються передмістя Авдіївки, також підступи до Маріуполя, зокрема наші позиції неподалік населених пунктів Широкіне, Водяне, Лебединське, Гнутове, Павлопіль.
Час від часу під інтенсивні обстріли потрапляють захисні рубежі в районі Бахмутської траси на Луганщині.
Вот. Хвостовик 120-го.
Водночас у штабі АТО не відзначають тенденції до загострення ситуації на передовій.
Надійно утримуємо оборону, резерви в нас перебувають в готовності, тобто у разі будь-яких дій з боку бойовиків ми готові дати адекватну відповідь ворогу і, власне, відстояти свої позиції до кінця.
Олександр Візгін, ProВійсько.
На жаль, війна забирає найкращих. 72-га бригада днями попрощалася зі своїм командиром саперної роти Євгеном Сарнавським, позивний якого Юджин. Він загинув під час розмінування території поблизу села Новосілки. Молодий воїн звільнив гектари землі від російських мін, ракет та снарядів. Чим ще запам'ятався герой? Дивіться далі.
Він захищав країну з перших днів війни. У свої 27 років Євген Сарнавський побував майже у всіх гарячих точках Донбасу.
Попрощатися із легендарним сапером 72-ї бригади на Майдані Незалежності прийшли сотні вдячних українців.
Першими йдуть найкращі, бо вони завжди попереду. Хочу попросити вибачення дружини, рідних і близьких, Жені, за те, що мені не вдалося зберегти його. І запевнити всіх, що ми обов'язково помстимося.
У рідній 72-й бригаді Євгена знали за позивним «Юджин». Він був командиром саперної роти, зберіг тисячі життів і не тільки військових, а й мирних жителів.
Смело, мужик, там же не разминировано.
Ну, человек знает свою работу.
Я готов подписать контракт на 9 лет, но еще мне надо месяца два подождать.
Проте своє життя він зберегти не зміг. Одна з мін виявилася пасткою. 8 червня Юджин зазнав важких поранень, понад тиждень пролежав у комі. Попри всі зусилля, врятувати його лікарям не вдалося. У Євгена залишилася вагітна дружина. Вона не встигла розповісти чоловікові, що чекає на дитину. Катерина Стулень, Данило Іщенко, ProВійсько.
Державний оборонний сектор цього тижня обговорювався на міжнародній арені. Підтримку Україні висловили очільники одразу декількох країн. Більше про це в огляді новин від В'ячеслава Назаренка.
Президент України Петро Порошенко під час візиту до Сполучених Штатів провів зустріч з міністром оборони США Джеймсом Меттісом. Сторони обговорили шляхи поглиблення співпраці в оборонній сфері та зміцнення військового потенціалу України в умовах російської агресії.
Разом із нашими американськими партнерами ми створили нові українські збройні сили, яких не існувало 3 роки тому.
Пізніше з'явилась інформація про те, що проект бюджету США на наступний рік передбачає можливість надання Україні летального озброєння оборонного призначення. Міністр оборони України Степан Полторак в рамках робочого візиту до Франції провів переговори з міністрами оборони Франції і Туреччини. Він також відвідав авіасалон Ле Бурже, на якому широкій публіці вперше представили новий транспортний літак Ан-132, створений українськими конструкторами в кооперації з Саудівською Аравією. Національна академія сухопутних військ залишиться у Львові. За словами міністра оборони, створення Інституту танкових військ у Харкові ніяк не вплине на долю Львівської академії.
Ніяких пересувань, зменшення набору або перекидання зі Львова в інші населені пункти не планувалось, не планується і в планах немає такого.
Нацбанк передав військовому відомству базу відпочинку «Південні зорі» в селищі Затока на Одещині. За словами міністра оборони, вже цього літа військовослужбовці-учасники АТО зможуть відпочити там разом із сім'ями. Також під час поїздки до Одеської області Степан Полторак повідомив про повернення у власність Міноборони понад 17 тисяч гектарів земель Тарутинського полігону. В'ячеслав Назаренко, ProВійсько.
Шведський стіл в армійській їдальні. Мрія – реальність. Реформа продовольчого забезпечення армії в дії. До кінця року 20% військових частин мають перейти на нову форму харчування. Якщо минулого року це був лише експеримент, то наприкінці ухвалена революційна постанова. Що саме зміниться і який шлях довелося пройти розробникам продовольчої реформи, з'ясовувала Ірина Монастирська.
Стоси наказів, розпоряджень, погоджень, планів і дозволів, безліч переговорів та експериментів. 2 роки знадобилося проектному офісу реформ Міноборони, волонтерам та офіцерам-тиловикам, аби розпочати перехід Збройних сил на нову систему харчування. Продовольчу реформу розпочали в 2015 році з вивчення систем армійського харчування в країнах-членах НАТО.
Было принято решение, что можно провести эксперимент в двух частях, для того, чтобы посмотреть, работает это вообще у нас или нет.
У вересні 2015-го експеримент стартував у двох військових частинах – Національній академії сухопутних військ у Львові та Західній військово-морській базі в Одесі. А наприкінці 2016-го Кабмін своєю постановою дозволив Міністерству оборони використовувати напрацьований під час експерименту каталог продуктів і самостійно визначати раціон військовослужбовців.
И после этого у нас уже все законные основания для того, чтобы называть это не экспериментом, а уже планово переходить как бы на другую схему питания.
Моїм наказом в цьому році на нову систему харчування особового складу мають перейти 20% всіх підрозділів. Наступні 2 роки ще плюс повністю всі Збройні Сили України.
Першою на нову систему харчування минулого тижня перейшла Західна військово-морська база.
У нас до складової норми забезпечення по харчуванню особового складу було включено 34 позиції, то на сьогодні та кількість позицій збільшиться до 355 одиниць.
Цього тижня міністр оборони особисто скуштував оновлений армійський раціон.
Ми сьогодні спробували ту їжу, вона дійсно значно краще, вона їжа зовсім іншого рівня.
Їдальню військових моряків заздалегідь відремонтували і оснастили новим обладнанням.
Тут є пароконвектомати, пароконвекційні пічі, спліт-система, тобто витяжки, кондиціонери, тобто посудомиючні машини, тобто овощерізки, тобто картоплечистки, тобто все якби іменно зроблено для поварів.
Аби вчасно приготувати оновлений сніданок, кухарі приходять на роботу о 5 ранку.
На сніданок ми пропонуємо курицю, Запеканку, филе, отбивные, биточки, куриные, биточки свиные. Еще у нас есть много разновидных салатов. Мы подаем чай, кофе со сливками.
Нова система подібна до шведського столу. Кожен має можливість вибрати на свій смак з кількох варіантів першу і другу страви, а також салати, фрукти і тістечка.
Завжди є можливість прийти, пообідати гарячого, там, перше, друге, третє, навіть десерти, фрукти. Це дуже приємно.
Навіть кухарі, яким суттєво побільшало роботи, не приховують свого задоволення.
Я люблю, коли я виходжу на роздачу, і я люблю бачити людей, які нагодовані.
Загалом до кінця року на нову систему харчування перейдуть 25 військових частин. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Володимир Стройков. ProВійсько.
Навчальні польоти військових авіаторів – це сила і міць українського війська. Цього тижня у небі майорів блакитний тризуб. Поряд з досвідченими льотчиками вчилися і курсанти. Як це було, дивіться далі.
Здійснити марш на півтисячі кілометрів, а потім перехопити умовного противника, прикрити важливий державний об'єкт і вразити цілі. Масштабні командно-штабні навчання повітряних сил «Блакитний тризуб-2017» охопили небо всієї країни.
Були відпрацьовані практичні дії, зокрема із виконанням на авіаційних полігонах льотно-тактичних завдань з бойовою стрільбою та практичним бомбометанням, до яких залучалися літаки бойової групи.
Військові авіатори долали протидію наземних засобів протиповітряної оборони. Винищувачі Міг-29 відбили умовний напад ворожих Су-24 та Су-27, а з літаків Іл-76 та Ан-26 здійснили десантування особового складу та техніки. І все це за різних умов повітряної обстановки.
Практично переважна більшість офіцерів, які виконують ці завдання, це досвідчені фахівці, на рахунку яких практичний досвід ведення бойових дій в зоні антитерористичної операції та участь у проведенні командно-штабних навчань різного рівня.
Поряд з досвідченими льотчиками завдання виконували і курсанти Харківського національного університету повітряних сил. Майбутні офіцери отримали понад 70 годин льотного часу. 20 з них провели у повітрі на літаках та гелікоптерах, виконуючи завдання самостійно.
Зараз на всіх аеродромах разом в навчанні приймають участь курсанти Харківського національного університету повітряних сил. Вони якраз проходять практику в процесі виконання бойових задач бойовими частинами.
У навчаннях «Блакитний тризуб» взяли участь усі складові повітряних сил, включно з бойовою авіацією та протиповітряною обороною. Денис Гойко, Владислав Назаркевич, Павло Ковальчук. ProВійсько.
Небо, вода, суходіл. Усі ці три стихії упродовж 10 діб десантники долали зі спорядженням та бойовою технікою. Масштабні навчання 95-ї бригади розтяглися на 1000 кілометрів. Вперше в історії Збройних сил України застосовувалася реактивна артилерія просто з порому. Через усі випробування пройшов і наш військовий кореспондент Олександр Райковський.
5 полігонів за 10 днів, бойові стрільби, десантування та подолання перешкод – усе це очікувало десантників 95-ї бригади в рамках тактичних навчань. Розпочалося все на Житомирщині з наступу на умовного противника за підтримки артилерії та армійської авіації. Далі десантники здійснили майже 500-кілометровий нічний марш до авіаційного полігону Повурськ, що на Волині.
Задача моя була поставлена в тому, щоб тримати дистанцію в марші, не заснути за рулем, а довести людей в цілості і в сохранності. Тобто дорога тяжка, але на то ми вчимося.
На полігоні поблизу Луцька в тил умовного противника висаджують повітряний десант. Завдання – захопити об'єкт інфраструктури, а відтак забезпечити наступ основних сил. Одразу ж надходить новий наказ – завантажитись в ешелони і якомога швидше дістатися наступного полігону, вже на Миколаївщині.
Навчання проводиться в дуже високому темпі, і після виконання одного з бойових завдань бригада одразу отримує наступне бойове завдання. Таким чином ми реалізуємо головну властивість підрозділів високомобільно-десантних військ, їхньому швидкому перекиданню в різні райони дій всіми способами, які доступні.
На світанку крилаті піхотинці за підтримки авіації розпочинають наступ броньованою технікою. Тим часом в тил противника десантуються кілька сотень парашутистів.
Цілий комплекс навчань, який дає можливість оцінити спроможність даної бригади до виконання завдань за призначенням, оцінити рівень навченості особового складу, ну і визначити, можливо, ті вузькі місця, які необхідно ще буде допрацювати.
Бригада пройшла бойове злагодження, і на даному етапі проходить її перевірка, як особовий склад підрозділів готовий до виконання завдань. І зараз на закріплення переходимо на великий полігон, де також буде переправа через річку Дніпро, захват плацдарма.
Купол парашута в небесах – ось що асоціюється з будь-яким десантником. Однак сьогодні хлопцям в біло-блакитних тільниках доведеться долати нову стихію. Та десантники кажуть, що для них навіть Дніпро не перешкода. 5 кілометрів Дніпром стали випробуванням і для десантників, і для інженерів. Особливо, коли вперше в історії Збройних сил України застосували реактивну артилерію просто з порому.
Вперше в післявоєнній історії з років Другої світової війни така практика застосування підрозділів реактивної артилерії не застосовувалася. Ми спробували реалізувати це на практиці, і завдяки майстерності артилеристів 95-ї бригади і саперів, понтонерів інженерних частин у нас все вийшло.
Результати навчань ще опрацьовують, однак недосяжних цілей для десантників, як і зазвичай, цього разу не виявилось. Олександр Райковський, ProВійсько.
Недосяжних цілей для військових кореспондентів теж не існує. Ми вже збираємо інформацію для вас на наступний тиждень. У суботу, 1 липня, серед основних тем ви дізнаєтеся про те, як пройшли курси для офіцерів-призовників і яка школа на Луганщині щодня виборює свою свободу. А я ж прощаюся і бажаю вам лише позитивних новин та миру. З вами була Яна Холодна та команда «ProВійсько».